Сядь зручно, відчуй, як твої стопи торкаються землі, живої, дихаючої, пульсуючої. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Тіло стає важчим, спокій спускається вниз, до самого центру планети, де спить вогонь. Промов, мати земле, яві, наві і праві, благослови мене на очищення. Хай сила твоя зійде в моє тіло, хай полум'я твоє стане моїм світлом. Перед внутрішнім зором з'являється полум'я. Воно підіймається з глибини через коріння, що ростуть із твоїх стоп, через кістки, кров і дихання. Це вогонь руйнування, це первісний вогонь життя, священний вогонь Лади і Сварога, вогонь, який пам'ятає твоє справжнє ім'я. Він торкається твоїх стоп, повільно підіймається вгору, через гомілки, коліна, стегна та живіт. З кожним вдихом промов у собі стародавній звук Ра, світло творіння, Га, земля, що приймає, Та, вогонь, що очищає. Відчувай, як тіло наповнюється теплом, як полум'я м'яко проходить крізь тебе, спалює страх, сумнів, застиглі емоції, усе, що тримало тебе внизу. Якщо проходить опір, дихай, не тікай. Вогонь не ворог, він твій союзник, твій вчитель та провідник. Промов, я дозволяю собі очиститись. Я повертаю собі силу, що належить мені по праву роду. Полум'я підіймається вище до серця. Тут воно світлішає, стає сонячним. Світло розкриває твої груди та шию. Ти як дерево, крізь яке проходить сок потоку землі. Промов ла, ра, на. Я у світлі, я в тілі, я в силі. У серці народжується нове тепло. Воно несе в собі пам'ять предків, світло жіночої й чоловічої сили, рівновагу життя.
Уяви, як вогонь спускається вниз, повертається до землі, але залишає в тобі іскру, м'яку, постійну, як серцебиття самої матері. Промов: хай буде очищене моє тіло, ясна моя свідомість, спокійна моя душа. Я дочка землі, і земля в мені. Зроби три глибокі вдихи. На кожному вдиху приймай силу, на кожному видиху дякуй за неї. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Коли ти відкриєш очі, відчуєш, що під тобою пульсує життя. Це вогонь землі. Він тебе пам'ятає, і тепер ти знову пам'ятаєш його.